Окей. Отже, всім привіт в програмі «Українці в Америці». Ми розповідаємо про людей а, українського походження, українців, народжених і там, і тут, і по всьому світу, які щось досягли а, в своїй роботі, в своїй професії, якимось чином відбулися. І от у нас в гостях Наталя Ільків, а, молода майстриня, stylist, перукар, я навіть не знаю, як то все об'єднати в одне поняття. А, незважаючи на те, що е, загалом їй не дуже багато років, тим не менше дуже багато вже досягнень. Ти вже не перший рік береш участь в міжнародних конкурсах, ми про це вже неодноразово говорили, і е, в тому числі ти буквально нещодавно, можна сказати, з човна і на бал, ти нещодавно так само знову взяла участь в черговому конкурсі.
Угу. Так.
Хотілося б почути, що то був за конкурс, що ти там робила і з чим ти приїхала звідти.
Конкурс дуже інтересний. Кожного року, кожних два роки вони міняють, е, в якій країні це буде.
Угу.
І дуже інтересно, цього року попалося в Німеччині, Франкфурті.
Як називається?
O M C Hair World, а, чемпіонат світу, де збираються всі країни.
Угу.
Цього року попало п'ятдесят. Інтересно подивитися, хто приїде, а, які команди приїдуть, тренери, які будуть. Ну, професіонали збираються всі разом і показують моду, показують волосся, нігті, а, м, все, що можна придумати, фантазії всякі, з волосся все.
Як прикрасити зовнішність, так?
Так, так, так. Дуже інтересно подивитися. Фотографій багато можна взяти, навчитися чого багато можна. І теж дуже інтересно, якщо багато разів е, брати участь в конкурсі, е, подивитися, хто приїде, і твої друзі, е, майстри різні.
Угу.
Дуже було а, приємно побачити українців наших приїхали. Навіть не знала, чи приїдуть, чи не приїдуть, але команда приїхала дуже велика, дуже цікаво. А, Познайомилася трошки, там пару було дівчат. І успішно всім було.
Виступ.
Та, виступали українці дуже красиво, наші дівчата. Е, пару золот забрали, бронзи.
Угу.
Е, м, Я представляю Америку.
А ти представляла яку команду? Угу.
Е, по правилах, там різні правила. По правилах треба жити в країні, в тій, які ти
Яку ти представляєш.
Так. А, і Америка теж привезла, ну, пару там нас було команд, і багато ін-, індивідуальних було. А, з різних штатів приїхали, познайомилися.
А ти увійшла в цю, це так якби як збірна штатів.
Це з-, так, так.
І ти е, є- е, єдина від Чикаго чи від Іллінойсу, чи ще?
Я цього року була єдина. А, пару років тому назад нас було троє-четверо дівчат. Тренер був звідси. А, тренер був Мануел Родрігес, дуже цікавий, дуже талан-, талановитий теж є.
Угу.
А, я була одна цього року. Так що було дуже інтересно подивитися, хто приїде, з якого штату.
Угу. Угу.
І, а, я була одна українка.
Були ці-
Вс-, Ні, будь здорова. <laughs> А українка була я одна. І приїхала в моїй команді, нас було четверо.
Угу.
А, дві русські, одна я, і попалася корейка в нашу команду.
Угу.
Дуже цікава команда.
Тобто ти хочеш сказати, що від Америки їхала команда, в якій було дві росіянки, українка і кореянка?
Вона українка і корейка, так. Так, дуже цікаво.
Дуже серйозно.
Так.
І яким чином е, загалом робиться відбір? От яким чином ти потрапляєш?
Відбір дуже цікаво. Вони міняють правила, і штат Америки, вони тепер почали, багато організацій нових вийшло, які вони потім вибирають. Ну, є конкурс в Америці в штаті. І цього...
Тобто ти мусиш перемогти на якихось місцевих конкурсах і потім вже фіналістів беруть.
Так. Фіналістів беруть так, як, так, так як Олімпіада в нас.
Угу.
А, те же саме для нас, і вибирають по команді перше, друге, третє місце, і потім четверте ще набирають дівчинку, так, якщо щось станеться з першими трьом.
Угу.
А, було цікаво, було в Орландо вибор два роки тому назад, і я не поїхала.
Угу.
А, я не могла попасти, бо мусила працювати, але а, мене тренер знає і запросив мене на команду цього року, так що я сказала так, мені дуже цікаво.
Угу.
І зібралася.
Тим більше, що ти вже людина досвідчена в цих конкурсах, не в перший раз представляєшся.
Ну і трошки так <laughs> було, так, дуже попало.
Е, е, наскільки, на які найбільше в тебе нагороди і за які роки були так? От якщо взяти от резюме коротке склади нам.
А, в Парижі я зайняла чемпіонат світу, а, це ну, самий вищий, вищий медаль ти можеш е, дістати. Я дістала, як я ще була джуніор.
Угу.
Ну, це мається, я ще не була професіонал, так.
Категорія Junior.
Мені було дев'ятнадцять років.
Угу.
І це найбільший, самий престижний, який я маю до цього, до цього року.
Це було скільки років тому?
Ой, а, десятого, так що чотири роки тому назад.
Угу.
Так.
От, і тепер ти знову потрата- потрапила до Європи, ти приїхала в складі американської команди, і яким чином відбувається цей конкурс?
Так, до Європи.
От скільки днів він триває, що ви робите з дня на день?
Три дні. Починається все три дні, тому що так багато є різних країн і е, категорій різних, і багато команд, що приїжджають і змагаються. Так що три дні це все відбуває. Від ранку, так скажемо, до шостої. Потім закривається все під вечір, нагороди йдуть, е, шоу виставляється, дуже ну, красивий, такий елегантний шоу представляють цього року.
Угу. Угу.
Ірина Баранова приїхала, так же само з Росії, команду привезли і показують моду, показують, що цього року буде нове, велике, який колір красивий буде, стрижки, які моді, і одяг, і воно все включається в, разом, мається на увазі з волоссям.
Ти маєш на увазі показ одягу, одягу було?
Модельки, якщо ви, ну, команда, якщо має модельки, то все від А до Я.
Угу.
Це є волосся і так, це все.
І візажисти є.
Так що дуже цікаво подивитися, як вони все складають разом.
А що ти привезла? Ми загалом можемо подивитися, якісь у нас є відео.
Так.
Ти, дякую, Надя, Наталя, ніякої ти принесла, перепрошую.
<laughs>
Дякуючи Наталі, ми отримали невеличке відео, це з Франкфурту, так? І зараз ми переключимося, подивимося трошки.
Мгм. Інтересні відео є. Дуже інтересно було подивитися, як наші українці вболівали за, за нашу країну. І так, зйоми там пару мають бути, там пару секунд, як я знімала, просто так маси багато людей, тисячі понад тисячі людей приїжджають разом.
Це є зараз на зйомках? Угу.
І дуже цікаво подивитися, які країни тримаються разом. І Україна це була одна, так.
Угу. А ну давай зараз, зараз подивимося.
Треба знайти, де вона стоїть, але там десь має бути Україна.
Я, я вам повідомлю, ми в записі, відео показувати не буду, нема змісту.
Ага.
А, окей, добре, подивилася.
Ага, <laughs> ну ми вже чекаємо.
Бо я думала, що ти включиш зразу.
<laughs> Так.
Я просто сама хотіла подивитися, бо я би могла щось з цього, якісь питання
Ну, да, так.
А я потім покажу, яка країна, які фотографії, ми розкажемо.
поставити. Так.
А, ні, але дуже цікаво було подивитися.
Окей.
Приїхали.
Що ти привезла?
Ми, Америка цього року, на жаль, ніякі, вони поміняли знову правила. Колись вони показували по списках, які місця ти получаєш у всіх країн понад командами.
Угу. Угу.
Цього року поміняли так же само правила і тільки показують від першого до сьомого місця, а потім вже не показують.
Угу.
Так що було трошки тяжко подивитися, на якому місці попала наша команда, моя команда, але ми на першу сімірку не попали.
Угу. Але не в першу сімірку. Угу.
Цього року було дуже інтересно, бо ми як зайшли зразу на змагання, і зразу, ну, видно, ми вдіваємо, на мені зразу видно, що я американка, в мене пише ю ес ей, кольори, так.
Кольори країни, ага.
І зразу зайшли цей на стадіон, і так дивимося на один одного, і так рот відкривається, і просто так, опа, ми попали. Красота всюди.
Угу.
Робота була дуже складна.
Тобто, получи, виходить одне велике приміщення і всі працюють, купа людей.
Велике прим... Всі працюють, так, сцена величезна, так. Там має, вроді є фотографія одна дуже цікава, подивитися, скільки там людей збирається разом. Приїжджають на інтерв'ю, багато в тебе беруть інтерв'ю.
Угу.
Приїхали американці Modern Salon Magazine, American Crew приїхали.
Угу.
Кожній країни хочуть тебе зняти, спитатися, подивитися, хто ти така, звідки.
Коротше, твій зірковий час.
Так, так, твій зірковий час. Так що дуже, дуже цікаво подивитися, бо ти так працюєш, тобі скажуть, там маєш десять хвилин старт, go, і ти працюєш, і над тобою стоять камери, фотоапарати, на тебе кричать, щось питаються, а ти маєш десять хвилин, і тобі просто треба...
Це, по суті, схоже десь трошки на спорт.
Це та як спорт, так, тому що це, це, це дуже інтересно, тому що ти два роки тренуєшся, їздиш, я цього року їздила багато в Каліфорнію, наша, наша команда там була, і дуже інтересно подивитися, як вони працюють, які вони люди.
Натуральна олімпіада.
Все разом треба робити взагалі і піднімати один одного, і не змагатися між собою, бо багато команд Ну і м, трошки змагаються між собою дівчата, і так е, не виходить, так як, ну, а було дуже інтересно подивитися, хто і як виступить.
Угу. Конкуренція. А ти от людина отак за своїм характером, тобі легше працювати під стресом чи навпаки складно?
Мгм. Ти знаєш, легше, я привикла. Колись не було легше, але в мене, в мене мамка добра, що я на її руки дивилася, коли вона працювала, і багато чого навчилася від неї, і думаю, від того мені трошки легше стало. А цього року.
Тобто те, що навколо в тебе відбувається такий галас і люди, це тобі не заважає, ти сконцентрувалась на роботі, навпаки, це тебе десь...
Ага. Так. Навпаки, це мені піддає трошки. Е, ну, просто так цікаво подивитися, твої заді тебе болюють за тебе. Е, біля мене стояла Франція, Гонконг, е, різні країни.
Угу.
Так просто енергія така, знаєш, приємна.
Дуже креативна, активна.
Та, активна, креативна, дуже багато. Просто очі не знаєш, куди дивитися. Е,
Ну, але ти як ти можеш дивитися, як ти мусиш робити свою роботу?
ну, вира-, в, в, вам дають номери, там було, я думаю, що д- на двісті людей а, водночасно виступали.
Угу.
І ти заходиш на сцену і просто не знаєш, куди дивитися. А знаєш, що треба працювати на своє.
І от десять хвилин тобі дається, ти зробила.
Дивитися.
Що ти робила конкретно?
Цього року я була на... Я робила колись і стрижки, робила і е, fashion команду, а цього року я була технічка, те-, technical.
Угу. Угу. Угу.
Ем, technical це є technical це є стрижки такі філіровані, дуже такі інтересні, короткі стрижки і колір такий яскравий, такий intense, такий красивий.
Що це означає? Угу. Тобто ти і колор, і робиш і фарбування, і стрижку.
Фарбування робиш, стрижки, і потім робиш е, форму з того.
Угу.
І дуже інтересно, тому що технічна робота, це тяжко, тяжко зрозуміти, як це, як це зробити і складати разом, тому що в світі лишилося трошки понад, я не знаю, може сто, двісті людей, які знають, як це навчити.
Угу.
Це є дуже креатив, це є дуже щось таке, що ти не можеш подивитися і зразу взяти на руки і так зробити.
Угу. Тобто практика потрібна.
Це практика, практика, практика. Два роки я це робила. О, це фотографія трошки вийшла.
Це твоя робота?
Ні, ні, це, це фантазія. І дуже інтересно подивитися, тому що фантазія це бере, може, рік, може, два роки. І вони просто виступляють, показують моделі. Ну, дуже інтересно, це все з волосся.
Це твоя мама спеціалізується на таких?
Це моя мама, так, це, це, це все моя мама. От, наприклад, це кінь, це все волосся.
Угу.
І це хлопчик, напевно, сидів два роки, і це все склеював, вистригував волосся разом докупи, докупи.
Ну, це вже більше як мистецтво, це як арт. А ти все-таки показуєш свою майстерність перукаря.
Так, це вже як арт. Так, технічно.
І от ти, і от ти от стрижешся на живих моделей чи на перуках?
Так, цього року я вже, перший рік цього року я попала в професіональну команду. А, мені вже двадцять три, так що вже професіонал.
Угу. Угу.
Е, команда американська цього року вибрала, щоб ми робили на манекенах.
Угу.
Е, тому що дуже тяжко знайти спонсорів, які Дадуть тобі модельок або заплатять за модельок.
Угу.
Це, це, це теж є багато, що треба знаходити спонсорів, які допоможуть туди поїхати. Це багато заплатити грошей потрібно.
Угу.
І е, ми робили на манекенах цього року. Але легше.
А ти був... Ну, звичайно, принаймні не будуть е- скаржитися.
Так. Не кричать і не так. <laughs> Україна, так, от наші модельки, так.
Скажи мені, а ти... Е... От, до речі, коли ти зустріла українську команду, чи ти спілкувалася, що це було? Скільки їх там було? Така ж велика команда була.
Команда була велика, тому що навіть як ми були в Італії, було, напевно, їх двадцять-тридцять. Ззаді сцени цього року у нас були наші е, кімнатки з кожної країни, де ми збираємося всі разом перед конкурсом. І Україна мала величезну кімнату, такого я ще не бачила, більше, ніж Росію. Росія все приїжджає, вони при-, привозять команду.
Пафосно так.
Це, це Україна цього року привезла дуже багато. От, е, я навіть не знаю, воно просто було так.
А з чим було це пов'язано? Чому Америка представила е, команду з чотирьох чоловік, а Україна представила?
Україна, ні, вони мають команди теж, але Україна наша, вона представляє багато з макіяжу.
Угу.
Дівчата наші красиві модельки приїжджають від А до Я, плаття красиві, шикарні, нігті накладні вони виробляють такі красиві, все фантазія. Оце теж це було нігті. Ем, угу.
Дивовижно.
Зразу Україну було видно здалека, голубі з жовтими, прапори величезні такі, дуже...
Як вони себе показали? Вони якісь місця зайняли?
Так, дуже багато.
Ти казала, що золото взяли, бронзу.
Золото взяли, бронз, по макіяжу багато взяли. Крас... Красота, красота. Там фотографії пару дівчат є, які були наші українські.
Угу.
Ем, переважно роблять е, макіяж і нігті. Вони дуже вміють. Навіть виступили зі мною українці на технічній команді. От це, що я, так, оце техніка, оце все треба розуміти, як руками це все скласти.
Технічні. Угу.
Це фен і...
А ти взагалі задоволена своєю роботою стрижкою?
Дуже задоволена, так. Це просто якось цього року, так як ми приїхали, ми були дуже горді нашою роботою.
Угу.
Наш тренер дуже, ну, просто супер. Е, мама костюми нам пошила. Е, дуже красиво все було, просто, о, це наше відео, це українці наші були. Ззаді нас, ну, ми просто сиділи так, е, церемонія закривалася вже, а українці наші були ззаді мене, то просто чути, як кричали. Було дуже цікаво, так трошки, знаєш, камерою зняти.
А в тебе не було бажання виступити, влитися в їхню команду?
Я би, я би хотіла з задоволенням, але, на жаль, ми живемо тут, правила їхні такі, тобто я, я можу так, там маю жити, навіть не громадянкою України, але маю там бути хоч вроді два-три роки, щоб показати себе за Україну.
Тобто ти мусиш там бути громадянкою країни, так? Угу. А скажи, за рівнем, е, взагалі, якщо ми беремо тільки перукарське мистецтво, я вже не кажу за візаж, за нігті, це окремі галузі, а за рівнем взагалі перукарського мистецтва, е, хто тримає, як то кажуть, в авангарді, Європа чи
Угу. Ух, чемпіонат. Європа, це все Європа. Америка ще трошки якось відстає від Європи.
відстає?
Подивитися, яка красота Як все чисто і вони красиво то все плавно роблять. Вони знають, вони планують кожну секунду, що вони мають зробити і, і коли. Вони мають оці таймери з собою, і кожну, кожну хвилину воно тобі бібкає.
Мгм. Але ж Америка така прогресивна країна.
Прогресивна країна, але не так, як Європа. Європа дуже любить моду і дуже люблять е, щось таке цікаве, щось нове.
Угу. Угу.
Ну, більше
Америка, напевно, більше любить щось практичне, наскільки я розумію, зачіска.
практичне, так. Ну, такі як хіпі. Ну, вони красиві довге волосся.
Так.
І а в Європі це дуже цікаво подивитися, як вони виступлять.
Угу.
Е, Навіть Switzerland приїхала, такі стрижки, ну, красота просто була лінії.
Яке зараз взагалі най- най- наймодніша тенденція, скажімо, в перукарському, в сенсі стрижки і в сенсі колорування?
Стрижки? Стрижки пішли короткі.
Угу.
В каре, так.
Ну, то я бачу <laughs> по тобі.
Вот. По, по мені так, все, все йде.
Ти там постриглася.
Підстриглася, ну вже трошки відросло, але все пішло в моду покоротше.
Угу.
Дівчата тепер до мене приходять і не хочу.
Ріж.
Відстригай, ріж, мені жарко, нащо мені того. Але просто цікаво подивитися, коли е, два роки тому назад, рік навіть тому назад було довге, красиве, кучері було, цього року все пішло під коротше.
Але коротше середньої такої, такої довжини, не зовсім не під хлопчика, не оці чуби.
Середньої. Ні під хлопчика. Колись було під хлопчика.
Угу.
Тепер пішло посередині так, е, щоб ще можна поставити, ну, хвостик, якщо треба.
Угу.
А колір пішов в моду зараз дуже цікаво, а, називають вони баліаж.
Бальяж.
Вони руками малюють, е, замість того, щоб робити на фольгах світліше, то вони зараз беруть ручками так все малюють.
Угу.
І пішло амбре.
Що це? Як ти маєш на увазі?
Ну, беруть е, ну,
Пасмо? Пасмо волосся кладуть на руку і просто малюють е, пензлем?
на руку або і пензликами так малюють.
Угу.
А, таке.
Але це може бути нерівномірно, тобто це. Чи це і допусковий?
Воно не є рівномірне.
Ага, це допусковий.
Воно таке, як в мене зараз. Оце вона робила все руками. І воно таке щось таке більш інтересніше.
Угу. Угу.
А так пішло і ще амбре. А амбре це вже як воно темніше і світліше.
Так.
А, перевертають тепер, що може бути світліше і темніше внизу. Але пішло зараз, трішки пішло коротше, і дуже цікаво подивитися.
А якщо брати амбри, наприклад, різкі переходи, чи знову має бути такий е, плавні?
Плавні вже нема, вже нічого плавного нема.
Ну.
Вже хочеться чітко так, лінії, контраст пішов, так, дуже цікаво.
Тобто чітко може бути контраст. А які, які е, с- поєднання кольорів зараз наймодніші?
Ой, зараз було цікаво в Європі, от я була у Франкфурті, хлопчик чемпіонат а, по технічній роботі. Він є від, е, від куди він приїхав? Словакії.
Угу.
Е, блондинки фіолетові, розові такі світліші.
Угу.
Дівчатка пішли всі на світліше волосся.
Угу.
І е, кольори такі інтересні. Ніжні кольори, червоні, несподівані, так.
Але якісь несподівані завжди. Тобто основа береться блонд, а потім далі додає все, що завгодно.
А потім беруться так. Все ж так.
Ну, а якщо людина брюнетка і не хоче перемальовуватися, наприклад, мені подобається, чи там, коли брюнетки чи каштанові і червоний низ роблять. А що до них?
Ну, це вже теж треба світліше робити, потім накладати колір. Ну, це теж можна.
Угу.
Е, Червоні пішли в моду, е, кольору небагато я бачу, зараз пішло на світло. В Європі пішло на світло.
Угу.
Колись було багато червоного такого, е, каштанові такі, та, тепер пішло вже ніжніші такі, та.
Угу. А зараз ніжніше, м'якше. А скажи, Наталя, дивися, е, чи знаєш ти ще когось з українців, майстрів, щоб які працювали десь на такому рівні, як ти в Америці?
Ти знаєш, тяжко сказати, бо як я попала.
Все ж таки, зрозумієш, ну, якимось чином ми себе презентуємо як частину Європи і, здавалось би, мали привносити сюди якісь європейські такі нотки в.
Так. Ти знаєш, навіть тяжко сказати, бо я працювала, от, скажімо, навіть моя мама була парикмахером, ну, вона ще є, але як я була менша, мені було дванадцять-одинадцять, то я все дивилась на свою маму.
Мгм. Мгм.
І так привикла, що дивилась на мамину роботу.
Мгм.
Було в школі е, європейських багато дівчат нас, наших не було, була одна я. Зараз е, я працюю в даунтауні, теж в одному в моєму салоні, я сама українка, всі американці.
Мгм.
Так що тяжко мені знайти когось, які е, інтересовані тим, що я роблю зараз.
Мгм.
І поки що, поки що, поки що я єдина з, з Чикаго, яка зараз змагаюся і інтересуюся от, е, їздити по світі, там, познайомитися з новими майстрами.
Ну, ти поки що, поки що ти єдина, але сподіваюся, що... Мгм. А це тобі загалом допомагає твоїй кар'єрі і твоїй роботі якимось чином? Те, що ти от в цих конкурсах береш?
От ти знаєш, помагає мені.
Ага.
Помагає мені, тому що я працюю в салоні е, все по технічному.
Угу.
Стрижки, стрижки, стрижки. Я не малюю в салоні.
Угу.
Е, це пішло мені на руку набиває, на техніку, на стрижки. Але мені, е, щоб бути в цій професії, щоб мені бути раді, мені треба їздити якогось там, з кимось познайомитися, е, щось, щось нове.
Постійно щось нове бачити, та, удосконалюватися.
Так, так, тому що в нашому, ну, можна легко загубити, ну, бажання працювати в такому тяжкому, на ногах стоїш кожен день, тобі тяжко, фізично тобі тяжко стає. І інтересно просто побачити, що там в світі можна щось не спів...
Угу. Щось несподівано нового.
Так, так. А, но, на жаль, Чикаго ще наших не зустріла.
А Чикаго взагалі як, скажімо, на рівні навіть Америки в сенсі от цієї індустрії?
Знаєш, не, непогано, непогано.
Непогано?
У нас багато є майстрів дуже е, по технічних дуже добрих, е, яких я багато зустріла і дуже красиво працюють. Ми всі по-різному працюємо. От навіть мій бос, я від нього навчилася два роки, але працюю трошки по-інакшому, як він.
Угу.
А, но в Чикаго дуже багато інтересних є стилістів, дуже. І приїжджають багато, компанії багато приїжджають, навіть от Маракіно приїжджає, ваш.
Угу.
Дівчата можуть і, і на весілля тебе навчити на по-різному. Так що багато є в Чикаго.
Ти особисто прихильниця якихось е, таких е, зачісок несподіваних, дуже креативних, можливо, дещо божевільних, чи все ж таки ти дотримуєшся якогось такого спокійнішого стилю, більш класичного?
В салоні мушу дотримувати трошки, може, так, класичних. У мене багато весіль є, навіть за рік вже маю пару, що чекають.
Угу. Угу.
То ще більше в Чикаго більше є це класика. Вони не хочуть нічого такого ну, як сказати, креативного робити для весілля.
Богемного. Так.
Та, та. Але наші от, європейці, вони, їм, їм це подобається. Так що так, так.
Вони люблять похуліганити трошки.
От пару є в мене навіть дівчаток, що будуть женитися, українці, то вони вже знають, щось хочу інтересне, щось давай попробуємо друге.
А ти би як рекомендувала для звичайної людини, яка звичай-, живе звичайним життям, вносити різноманітність за свою зачіску, чи все-таки це трошечки тебе, як це, може швидко набриднути, краще якусь класику обрати?
Ні, хто як хоче. Я, я, я все розказую своїм клієнтам, що питаюся, де ви працюєте, чи у вас є діти, у вас є час з волоссям щось там зробити.
Мгм. Мгм.
Якщо немає, якщо волосся я коротко стрижу, що вони потім будуть робити?
Мгм.
Так що я думаю, що це по, по житті індивідуальним людям треба дивитися, що і як воно може зробити з волоссям. От, наприклад, я стиліст, я можу міняти навіть кожен день. Це моя робота.
Мгм.
А скажімо, якщо троє дітей вдома маленьких і мама не може волосся там кинути бистро назад, або е, працюють в офісі, якісь там великі компанії, не можуть мати фіолетове волосся або жовте з зеленим, щось таке.
Мгм.
Це треба вже дивитися, хто і як.
Враховувати всі обставини.
Розраховувати всі, так, так.
Наталі, які в тебе плани на майбутнє? Що, який, який конкурс попереду тебе чекає?
Поки що е, планів на конкурс не маю.
Мгм.
Е, наступний, наступний чемпіонат світу це буде в Кореї.
Мгм.
Дуже цікаво. Там пару друзів є в мене в Кореї, вже питалися, чи я буду їхати. А, на жаль, наступний чемпіонат світу я не буду їхати. Плани міняються на наступний рік е, з салоном. Дуже цікаво буде в нас.
Мгм.
Е, мій шеф купив будинок збоку і буде салон два рази більший, так що багато чого буде нового і інтересного подивитися.
Мгм.
У нас теж є тренування в салоні. Тренуємо два роки перед тим, як вони будуть стилісти з нами, то ми зараз працюємо над тим, щоб програмку трошки...
Тобто ти сама навчаєш когось?
Так, так. І зараз ми з шефом трошки говоримо, щоб зробити програмку трошки більшу, мати класи на інтернеті, книжку випустити.
Мгм.
Так що зараз пішло трошки на, на салон уваги.
Але в світ поки що не плануєш виїжджати?
Поки що зараз на цей рік не планую. Подивимося, куди і як буде, але поки що буду зараз в Чикаго ще цього року.
Ну, нам дуже приємно, тому що ми будемо точно знати, що в нас хороший майстер в Чикаго є.
Ні, точно. Буду в Чикаго тут поки що так. Ще не виїжджаю.
Так. Наталя, я тебе дуже вітаю, дякую, дякую, що ти до нас прийшла.
Дякую, дякую вам.
Я сподіваюся, що, е, українці, які дивляться, вони візьмуть до прикладу. По-перше, ми пишаємося, що молода українка в такому юному віці вже стільки до-, до-, таких досягнень, е, має. А крім того, можливо, це ко-, для когось буде хороший приклад, хто зараз думає, яку професію брати.
Так.
Ти можеш порекомендувати, що ця професія достойна.
Можу. Багато роботи, але дуже цікаво. Дуже цікаво по світі можна поїздити, познайомитися з багато різними людьми. Ну, просто дуже цікаво. Якщо там заінтересовані навіть, навіть естетичнам і чи парикмахер, ну, нема різниці в якому там індивідуальному.
В якій галузі ти працюєш?
Так, так, але дуже цікаво, дуже цікаво.
Бо це креативно.
Креативно, так, так.
Дякую, Наталь. Щасливо тобі, успіхів!
Дякую вам.
You are modna. You are modna. You are modna. Мене пре від uamodna.